Ізначально такого не знав, що аж такий буде штурм сильний, що вони так будуть відбиватися. Ми думали, що там трохи їх менше буде. А оказалось, їх трохи було більше.
Була задача взяти окоп.
Штурманути, вигнати е, ну, тих підерів, бо перейшли на наш бік, каже, треба відбити е, наші ну, окопи.
Спочатку хотіли, щоб ми попробували на пікапах туди. Але подумали, що через поле пікап сяде і все, і, і не буде нікого. То вирішили бехи. Там, правда, там ребі поначіпляли, там мені головне їх туди було підвезти, швиденько розгрузитися. І, і звідти швиденько теж, бо там <laughs> опасно, кажуть, літають всі там.
Перша група поїхала, то зранку, сьома година, через дві години сказали нам готуватися.
Перша група була вирушила, не могла відбити це все. Відправили нас вже. Ми як резерв були. Сіли в беху, <laughs> нас завезли якраз під самий, самий притик майже. Це одно, що добре, що швидко ми розложилися і почали штурмувати.
Так якби нас, може, там в поле, ну, біля посадки, то я не знаю, як, чи ми дійшли би до тої посадки. Міномет почав обстріл робити, і одному теж трьохсотому, трьохсотий у нас був, ногу відірвало. Повністю ногу відірвало. І ми зайшли біля, стали разом з тою групою, але там вже був на той час двохсотий.
Ну, у нас там наша перша та група чекала, там деякі люди ще, хлопці лишилися. То ми вийшли, то їх побачили, нам напрямок показали, показали, в яку сторону вести вогонь.
І ми так, одна група трохи лівіше стала, а наша друга група правіше. І почався бій, ну там стрілялися, але ну, вони прикриття мали ззаді кулемет.
В окопах було п'ять чоловік. Три позиції. Одна група заходила на одну позицію, друга група, ну, ми на середню позицію йшли, і третя група з другої сторони йшла.
І ми так півгодини там стріляли, і пальчик, і кузій пішли, кажемо, довго тут не будемо стояти, бо почався міномет, ну, обстріл міномета.
еф пі ві літати, щоб на одному місці не стояти, давайте рухатись вперед до окопу. В окоп зайшли, почали рухатися. Ми, друга група трохи правіше пішли, а одна група, ну, Кузій і Пальчик, вони пішли в окоп.
В окопі, як ми заходили, були підери, але вони втекли через задній хід, чотири втекли, один лишився. Ну, ми його в полон взяли. Ну, він не дожив до ранку, мали його забрати, він там поранення теж мав, бо ми заходили, що ж кидали гранати там, ну, трохи його там посікло.
Не знаю, чого він не тікав, я... Ну, з ним автомата не було. Не знаю чому. Там навіть патронів не було в тому окопі, ні гранат, нічого. Вже ми оборону зайняли, вони в окопі, а ми так зверху біля окопу.
Коли ми в окоп зайшли, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять хвилин, каже, що там з лівого боку до нас рухається піхота п'ятнадцять чоловік, шістнадцять. Ну і тоді почалася ця перестрілка, бля, почали міномети літати, А Г С, коротше, все підряд.
А вони зайшли з, з другої сторони, з якої сторони ми не ожидали. І дрони їх там побачили, і нас командир предупредив, і ми вже були готові їх відбивати. Ну, ці були нормально підготовлені. Ну, там, ну, як безсмертні якісь, в упор йшли б, і навіть без автоматів, без касок, без бронежилетів, у нас граната. І в упор підходили там, близько підходили, що гранатами закидувалися. Ну, підрозділ, по-моєму, там Росія, блин. І, по-моєму, що там підрозділ Z. Шта, Шторм Z.
Це якісь розвідчики були. Це треба на командира питати. Каже, що дуже там вчені дуже вони були. Дуже вчені. Але вибили.
І один підар теж підбіг, але без каски, без броніка, так прибіг, підбіг, навіть не, хто не сподівався, що він десь метрів п'ятнадцять і гранати кидав, ну, в нас. Наші стоять збоку, його якось не побачили. Він так прибіг, кинув дві гранати, бігом без броніка, без каски, і бігом тікати.
На зв'язку. Плюс, плюс, працюємо. Міномет.
Перестрілки почалися до трьох годин, трьох з половиною годин до трьох годин, так вже бої йшли. Ну, потім, і, коли вже ми зайняли оборону там, і вночі так само і ми стріляли там, ну, прострілки робили, бо виділи, як вони пере, ну, перепливали, та й туди насипали їм теж туди з покемона.
Оце коли ці п'ятнадцять чоловік ішло, то підтримували нас дрон. І по рації нас, ну, нормально координували.
Ну, там просто не видно, знаєте, там дуже густа та посадка, дуже густа. Я не знаю, хто скільки вбив, як там. Там просто стріляли всі в ту посадку. Одного теж там так пробігав, взагалі метрів так десять, бо вони тікали вже донизу, там такі обриви до тої річки, так від тих наших позицій.
Вони її просто, блін, там якось, не знаю, перебігали, перелітали, старалися якнайскорше втекти. Хто встиг на лодку скочити, той переплисти, той переплив, втік, а дехто перепливав.
Той на лодку, той з лодки, коротше, і по воді, і плили, <laughs> тікали, як ми могли. Ну, та холодно, але мусили якось. Подивіться, що то вже варіанту їм не було там.
Нас поміняли, я вам скажу, під ранок, вже по дньові, вже так, ну не всіх.
Тримали позицію ще, поки не прийдуть на заміну. П'ять або шість днів, по-моєму, тримали позицію.
Їх вже звідти забирали бехами вже рано. Прямо туди, до них, ну, в саме, кажуть, пекло. Задом під'їхали, вони всі на броню закинулися і через поле поперли. І, і там ще за ними ще там ще дрончик був, прилетів, там, там ранило одного на кузові, ну як на кузові, на бехі. Звірюга, там машина, вона там просто летіла через ті поля, це треба бачити. Це просто з боку стоїш і, і капець. Да. Самому легше їхати, чим збоку, чим дивитися.
Ми приїхали на бронегрупу, і наш командир на відеокамеру нас привітав, сказав, хлопці, ви зробили дуже таку перемогу.
Ну, страху там не було. Ну, потім вже, коли вже це вже все відбилося, вже все пройшло, то вже починаєш розуміти, що там, що то було, що як воно все сталося, що ти залишився живий. Трохи емоції, блін, зашкалювали.
Якийсь шок такий був непонятний, що так можна так зробити, знаєте, я не повірив. <laughs> І як вижив, якось воно таке.
Один за одного стояли, витягали під островні, ну, трьохсоті були, чи, чи стріляли, чи не стріляли, ми витягали. Ну, побратими дружні, все дружні, дружно живемо, один одному допомагаємо.
З ними я би пішов, напевно, на, на любий, блін, штурм. Таких тяжко людей знайти, щоб один за одного так стояв. Ну, відбили, відбили село. Якби підри повністю відбили, блядь, щоб вигнали туди. А це так, маленька частичка, блін, до чого ми йдемо.